Вгадай авто по його силуету.
Феррари четыреста восемьдесят восемь.
Це якийсь Астон Мартін. А, ні, ну, Феррарі.
Феррарі.
Ні, вона гарна, дуже красива, але це, напевно, корвети якісь.
Це, це Бентлі. Феррарі. Це Феррарі.
А, Xiaomi. Не помню название.
Porsche Taycan.
Таку гріх не вгадати. Xiaomi S U сім.
Ой, це Xiaomi S U сім.
Тут Тесла.
X один B M W.
Це у нас B M W однозначно.
Це, ну, по фарам беху завжди, понятно, видно.
Це B M W якась X.
B M W.
Fiat э, Multipla или Tipo.
Ого, це чудо я таке десь бачив. Це, мабуть, у нас хай буде Citroen.
О, цей корч, я його бачив. Це, може, Крайслер якийсь.
Фіат. Ну, лягушка.
Да, це цей уродець. Мультипла. Да, да, да.